Привіт із Харкова! Ну що, друзі, в'язальниці і в'язальники, травень вже на порозі. І сьогодні я хочу вам розповісти про свої травневі шалені старти. Коли ви зі мною на одній хвилі, у вас завжди крутиться в голові, що зв'язати, що зв'язати. Планів, ідей багато, а як починаєш в'язати, пум, вони куди-то улітучуються. І так, щоб вони нікуди не улітучились, <laughs> нікуди не пішли, тому я сьогодні розповім вам про свої задуми, а 11 травня покажу, що з цього вийшло. Зі мною стартують ще дівчата, і в описі ви знайдете посилання на їхні канали. І почнемо ми з літа. Є у мене от така скарб, отакий, велика корзина така зі скарбом. Це літня пряжа. Я трошечки переглянула з шафи закуточки усі і вибрала літню пряжу, яку знайшла у себе. І в мене є зразу дві ідеї. По-перше, я хочу футболку літню, в'язати її спицями, мабуть, хочеться мені. Або хочу гачком зв'язати із шестикутника, із двох шестикутників кофтинку таку літню. Шестикутники з'єднуються спереду і ззаду, і виходить така кофтинка або кардиган. І так, давайте перейдемо, і я вам про це покажу мій скарб пряжа. Покажу все, що нажито непосильною любов'ю. Ви вже ж знаєте, як це буває. Пішла просто подивитися, а вийшла з пакетом бавовни. Ну, таке буває. І так, давайте буду вам показувати спочатку те, чого я, мабуть, в'язати поки що не буду. Діва. Ну, щось мені з синтетики в'язати не хочеться сьогодні взагалі. Значить, діву я відкладаю, так легше <laughs> вибрати. Далі, далі, далі. Ось, я в прошлому сезоні, от я якраз в першій половині цього відео була в футболці, яку я в'язала з цієї двох пряж.
Вони відрізняються. Я в'язала ось так. Отак, у дві ниточки. Ну, реально вони відрізняються. Я не знаю, відео не передає. Оце трошки розовіше, а оце холодніше. А що це? Це вівчари етнокотон. Щось я не бачу. Ага. А бавовна 70% і льон 30%. Ну, приємна м'якесенька пряжа. А це Ярослава, від Ярослава 100% бавовна. Ну, вона більш така, мені щось кажеться, вона хоч тоньше, але якось вона грубіше кажеться. Вот. Можна окремо цю можна скомбінувати якось. Так, я подумаю, що з нею буду в'язати. Є у мене ось така пряжа, оці півкіло є. Бамбук. Алізе. Ну, важкувато в'язати. Я от тільки дов'язую, в'язала в квітні. І ви зрозумієте, що я ніяк не можу закінчити цю футболку. Ну, важкувато в'язати. Важковато. І я ще знайшла, це у мене віскоза, тонесенька в декілька складень. Ну, може, щось ну, дуже підходить. Ну, поки що, мабуть, не хочеться мені в'язати, але кольора дуже цікаві. Відкладаю поки що, поки що. Далі є у мене ось така пряжа. Yarn Art Begonia. Я тут колись в'язала зразочок. Даже не пам'ятаю, що я хотіла з нею в'язати, коли її купувала. Ну, така м'якесенька. Щось я тут в'язала спицями, щось великі дирки. <clears throat> Так, склад її. Склад. О, це 100% бавовна. І в мене її також майже півкіло.
50 грам 169 метрів. Ну, цікаво такі кольора. Якось у мене всі в одній гамі. Щось мені тоді переклинило, мабуть. Добре, не знаю, буду я з нею в'язати щось чи ні. І оце останнє, що я купувала. Це взагалі дуже цікава пряжа. Не знаю, бачите ви, як воно тут підписано. Це евкаліпт 100%. 750 метрів 100 грамах з паєтками. Ось буду в'язати в три складення. Ну, це мені хочеться пов'язати з такою пряжі. Вона неймовірна, приємна на дотик, теж м'якесенька. Ну, мабуть, як і бамбук, буде важко з нею в'язати, але дуже цікава пряжа. Дуже цікава. І є у мене ось два бунтика по 250 грам, значить, 55% бавовна і 45% поліакрил. Ярнар Flowers. Ось такі кольори. А, там початок ниточка приклеєна. Прикольно. Оце, знаєте, мабуть, я ось цієї пряжі хочу в'язати шестикутниками. Ну, повинна бути цікаво. Хватить мені ці пряжі чи ні? Мабуть, хватить. Якщо що, я можу, що... А, ні, це дуже ярковато, не підійде. Може, оці. Ну, от. Ну, оце точно хочу шестикутниками. Мабуть, оце запланую шестикутниками, а оце спицями. Хочеться мені з цим зв'язати. Ось, давайте так і буде. Це буде шестикутники, <laughs> а це буде спицями. З чого я почну, подивимось, я сама не знаю. Далі, дівчата, це перші мої плани, друге плани. Це бабусіни квадрати. Маршрутка, трамвай, метро, тролейбус. Я вас попереджала.
Що може бути краще, ніж сидіти в заторах і в'язати щось барвисте? План такий. В кожній маршрутці по квадратику. Якщо раптом побачите людину з гачком, яка рахує і бурмоче, привітайтесь, це я. Я частенько в прошлому сезоні також в'язала, ну там були не квадрати, а листочки гачком, щоб багато пряжі не брати, а квадрати теж малесенькі. Планую ці квадрати збирати в щось красиве. Що саме, поки тримаю в секреті від самої себе теж. <laughs> І так, з цього квадрати, а можна і з цього насамперед теж в'язати квадрати. Що воно вийде? Да, це ще в процесі роздуму. З бамбука квадрати в'язати не дуже. Може, щось нове куплю. Ну, ладно. Квадрати в'язати буду однозначно. Номер 3. Третя ідея. Всі знають, що я приймаю участь в шкарпетковій олімпіаді. І ми в'яжемо 12 пар шкарпеток щомісячно по одній парі. І у цьому місяці у нас завдання зв'язати шкарпетки жаккардом. Ідей багато, всього много, але є пряжа. Основна, яку я вибрала. Ось ця прикольна пряжа. І до неї у мене ще є, вона шкарпеткова, да, Alize Wool Time, ось така біла. І підібрала я от Ярослава отаку синю пряжу, напіввовна. Ось такий комплект. Ось. І у мене питаннячка до вас, бо у мене дві ідеї, і на якої зупинитися я поки що не знаю. А які ідеї? Перша – сніжинки. Да, ми чекаємо літа. Ну, що таке півроку? Раз і вже зима. І друге – це морські мешканці.
Восьминоги, дельфіни, рибки, медузи, що кого, <laughs> не знаю, морські якісь тваринки. Давайте я вам зараз покажу ближче пряжу і покажу вам ближче схеми, які я знайшла. Шкарпеткова_олімпіада. Ось такі пряжі та схеми. Схеми розділю на дві кучки. Сніжинки. Знайшла я такі схеми прикольні. Можна різними сніжинками вив'язати. Ось такий сніговичок, такий подарунок. Оце можна сніжну тему або море. Є у мене теж деякі задуми. Ось. Кораблики, черепашки, медузи, осьминоги, рибки, краби, морський коньок. Ну, це рак, це річна риба, мабуть. Це відпадає. І ось великі такі осьминоги і краби. Це водорослі, мушлі. Ось така морська тема. Чекаю, дівчата, на ваші пропозиції. Сніжинки, зима або літо. Хочу чогось нового, тож я берусь за валяння. Буде брош у вигляді дельфіна. Бо чому ні? Життя море. Я рукодільний пірат, і мене треба дельфін на борт. А дельфін чому мені потрібен? Далі я вам покажу, що я в'язала у квітні, і ви зрозумієте, чому дельфін. Дельфін або парусник. О, мені вже дві ідеї. Мабуть, дельфін. Тому буду брати вовну і валяти. Наступний старт. Із рафії, яка в мене залишилась із попереднього проєкту, який я ще не закінчила, а майже закінчила, я в'язала сумочку для щастя.
І залишки рафії хочу нове життя у вигляді панами чи капелюха. Поки не визначила, що саме. Панама, капелюшок – це просто щось, що тримається на голові і тішить око. Але факт, гачок у справі, а залишки не пропадуть. За рафія одного кольору – це звичайна рафія, а це з люрексом. І фінальний пункт – урочисте шиття підкладки в рафієву сумочку. Так-так, я з тих людей, що можуть зв'язати сумку за тиждень, а потім довго, місяця два-три, збираюсь шити підкладку. Але цього разу допустити цього не можна, бо у мене в цьому місяці закінчується проєкт, спільний проєкт «Сумочка для щастя». Тому треба, дуже мені треба багато щастя. І я знайду у себе сили і шью підкладку для цієї рафієвої сумочки, яка майже готова. Ось така сумочка, вона, бачите, така невелика, не мала, середнього розміру. Я хочу сюди зробити підкладку. Ось так. Старти стартами, але був квітень, і що я в'язала у квітні? Буквально декілька хвилин. Торбочка_для_щастя. Зв'язала я торбочку. Планувала, ви знаєте, я спланувала підкладку і буду завершувати її. Ось такі ручки будуть. Ручки я та зв'язала, але у мене, я не знаю, чим їх наповнити. Чи синтепоном, я ще не придумала. Тому, крім того, що я буду стартувати шити підкладку, я ще повинна прив'язати і заповнити чимось ці ручки. І можна вже її вигулювати, цю торбочку. Далі, шкарпеткова олімпіада. В'язала ось такі шкарпетки. Це рептилії, це зміючка, а це ящерка.
Ну, це техніка, як її можна назвати, без наворотів. Бо тут тільки виворітні і лицьові. Що цей візерунок виворітні ліцеві, що ці рептилії зв'язані виворітніми і ліцьовими. Назвала я цю пару теплокровні хижаки, бо вони гріють, ці хижаки. Не холоднокровні, а теплокровні хижаки. Ось, вони знають, хто з'їв останній моточок пряжі, хто з'їв. І на десерт морський стиль. Я вам показувала, що я в'яжу оцю футболку. Ось вона зараз як виглядає. Є вже один рукав. Залишився рукав і горловина. Ось такий не дуже продуктивний, але цікавий квітень, бо він був дуже насичений. Да, в'язальний квітень промайнув, як клубок з котячої мрії. Неспокійно, бо тут так ці шахеди нас достали. Весело, бо по-іншому не можна жити. І з хвостиком натхнення. Тримаю вас у курсі, і я не тільки в'язала, а й розв'язувала. Да. Наприклад, нерви. <laughs> Ну, це шутка, але я оце плече розв'язувала. Ось це плече розв'язувала. Його перев'язувала. Щось у мене пішло не так. Бачите, тут навіть ниточка така. Вот. Ну, сподіваюсь, літом буде дуже добре. Це бамбук. В'язати важковато. Реально важковато. Ну, зато буде шикарна річ. От такі в мене старти на травень. Трохи гачком, трохи спицями, трохи валяю, трохи шию. А тепер ваша черга. Пишіть в коментарях, які старти мені розпочати по-перше. Напишіть мені, які шкарпетки мені зв'язати. Море або сніжинки. Ставте вподобайку, якщо вам знайомий синдром ще один проєкт. І не забудьте підписатися, далі буде ще більше творчості, петель і моточків. Зустрінемося 11 травня, і я вам покажу, як я стартанула. До побачення! Па-па!